От. Місцева мельниця Межова. Сьогодні у нас двадцяте грудня двадцять п'ятого року. Це Дніпропетровщина, Межова. Е, дня три тому росіяни е, скинули навіть не один КАБ на цю мельницю. Ну, бачите, тут велика кількість зараз уламків від F P V російських, молній.
Я ніде не їду.
Я понимаю.
Це доця, це доця.
Ну, доця, конечно, ваша переживає. Вона ж місяць не може з вами зв'язатися.
Телефон розбила.
А давайте я наберу спробую, якщо буде зв'язок.
Давайте.
Собирайся до мене, мам. Не гони, я тобі серйозно кажу. Це остання можливість, більше по тебе ніхто не поїде. Ти це понімаєш чи ні? Це остання можливість. Уже щось буде.
Ой, доця, я не знаю, що робити.
Ві... Та при чому тут ти не знаєш? Ти понімаєш, що тебе вб'ють?
Покажи ляліка.
Последня Ти поки,
Так, ви приїдете, подивитесь самі, дивіться, а?
Покажи ляліків, кажу.
Ти...
поки не підеш, ти їх не побачиш.
<laughs> Бачите як? Поки не приїдеш, не побачиш. Так, що робимо? Давайте, поки туман, ми можемо спокійно виїхати. Вам треба в ваш будинок заїжджати?
Ну, конечно.
Чи... Ну, поїхали до вас тоді збирати речі. Знову ж таки, бачите, жінка не хотіла, відмовлялась виїжджати, поки ми не набрали е- завдяки Адапті свото, завдяки Старлінку вийшли на зв'язок місяць, не було можливості вийти на зв'язок. Донька поспілкувалася і все. Жінка зараз буде виїжджати з Межової. Сідайте поудобній.
Ось от тут. Це редакція була «Червона зірка».
Редакція «Червона зірка», да? А що це за автобус такий, а?
Оце розбитий був, теж попав в кап.
Цивільний автобус, да?
Да.
О, бачите. Жесть.
Оце школа теж повибивана.
Ну, школу теж вони гатять постійно, да.
Бачите, що робиться?
Де?
Больниця розбита теж вщерть.
Е, виїхали з Межової, доставив я жіночку в Павлоград, транзитний шелтер. Тут її зустріла її донька е, з онуками. Їхали зараз в Павлоград на оформлення документів, зроблять вам документи, все буде чітко, все буде хорошо, і виплати вам ще повинні зробити. Привіт, привіт. Привіт, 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 вот, онук. Бачите, вам є чим займатися тут. Є чим займатися.